Надто заклопотані дні, останні дні перед від'їздом. Особлива швидкість керує найменшими справами, особлива увага до раніше неважливих деталей. Тримають у тонусі часові рамки, збігаються в одне усі жести і рухи, складаються у великий молот в обох руках, що забиває перший цвях у твоє солодке минуле. Щоранку стоїш на балконі і дивишся на дальні райони. Місто говорить до тебе, але слів не розібрати. Листя шарудить голосніше, ніж виграє мелодія щоденного діалогу. Міста відчувають першими, що їх покидають, огортаються димкою, глибше вдихають свої озони, пускають кораблики у калюжах, навіюють сентименти. Що буде з містом, коли ти його залишиш? Повітря носить характер літньої іспанки, що не уявляє і дня без фламенко та своїх кастаньєтів. Але танці її печальні, а погляд відсутній, бо кружляють у звабливих сукнях молоді танцівниці, і нею вже давно ніхто не цікавиться. Її вечір прикрасить хіба що срібна текіла, чи, може, моряк за столом у кутку у надійній темряві уже пережив своє найбільше потрясіння, побачив усе, чим манить дорога і чим наповнює, від душі посміявся зі своїх юнацьких романтизмів, палить і палить дешевий табак із диких країн, де залишив свою останню шхуну з командою на борту, понівечену вітрами, просолену морем, заспокоєну мулом. Юні жінки танцюють легко, як мільйони пелюстків, що засипались у куряву через потік повітря від вантажівки. Впіймали у падінні тільки їм відому божественну тишу, ледве торкнулися землі, як вітер підняв їх, широким полотном дрібних шовкових доторків поніс у повітря незайманих і вивчив грації так пристрасно, як міг. Вони зваблюють швидко, не вдаючись у порівняння, роблять свій вибір чесно, пламеніючи від масних поглядів, не бояться помилитися, живуть почуттями, поплакати про одних коханців, розчулити при цьому інших, вкриваються п'янкими росами танців сердечних трагедій. Поки літня іспанка танцює свій досвід, поки вічний моряк допиває свою самотність. Кому вже немає чого шукати і за що боротися. Хто посіяв себе, тривалі дощі згубили врожай, хто переміг залежність від тютюну та алкоголю, кохання вечірок, але не зміг подолати в'язку та вбивчу ненависть до спорожнілої домівки, але перевершив себе і залишився жити, доглядатимуть за твоїм містом.
А з дальніх країв, у незрячих туманах і надвечірніх зітханнях дзвенітиме сонна луна від забитого десь там останнього цвяха.